Доброго дня, дівчатка та хлопчики. Погляньте, до нас сьогодні в гості завітали ляльки. Привітайтеся з ними. Привіт, малята! Ось доросла – це Ганнуся, а маленька – це Катруся. Вони принесли з собою геометричні фігури і хочуть з ними погратися. Діти, ми запрошуємо також, приєднуйтеся до наших ляльок. Але давайте спочатку ви відгадаєте загадку. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба, малята, нам узнати все про квадрата. Молодці! Погляньте, діти, це геометрична фігура називається квадрат. Погляньте, у неї є однакові куточки. Ось такі гострі. Та є сторони всі рівненькі та однакові. А давайте ми спробуємо квадрат покотити. Ой, малята, спробуйте. У вас котиться квадрат? Ні. Котитися заважають квадратові що? Куточки. Молодці, малята. Діти, а скажіть мені, якого кольору квадрати принесла Ганнуся? Так, жовті. Молодці, малята. А Катруся якого кольору квадрати принесла? Так, молодці, малята, ви вже знаєте всі кольори. А скажіть мені, який квадрат більший, а який менший? Малята, я ось таких покладу поруч. Погляньте, жовтий великий, а червоний маленький. А щоб перевірити, який більший, який менший, потрібно на більший покласти менший. Ось так, на жовтий ми покладемо червоний. І тут, малята, ви зрозуміли, який квадрат більший, який менший? Молодці, малята! Ой, діти, погляньте, до нас іще завітав ведмедик Тимко. Привіт, Тимку! Він також хоче погратися з нашими ляльками. А ляльки його попросили допомогти збудувати для них доріжки. Для Ганнусі ми збудуємо довгу доріжку, а для Катрусі коротку. Ведмедику допоможеш? Так, ведмедик згоден. Будуй, будь ласка, Тимку. Діти, погляньте. Тимко правильно побудував доріжки?
Ви там знайшли помилку? Молодці, малята! Зараз він виправить все. Діти, у вас також вийшли такі рівні, гарні доріжки. Довга та коротка. Я сподіваюся, що ви молодці, не зробили таку помилку, як зробив наш Тимко. Дякую вам, малята, дякуємо тобі, Тимку, за допомогу. Продовжуйте, будь ласка, гратися з квадратиками, а нам час прощатися. До побачення.